Удар по покупцях російської нафти. Китай та Індія шукають нових постачальників після впровадження американських санкцій проти Москви. Фахівці кажуть, ці обмеження змусять Пекін та Нью-Делі, першого і третього за величиною світових імпортерів нафти, закуповувати більше на Близькому Сході, в Африці та в Америці. Уже зараз, як пише видання Bloomberg, три танкери з понад двома мільйонами барелів російської нафти на борту, що прямували до китайських портів, застрягли в морі і не можуть вивантажити паливо на берег. Водночас сама ситуація призводить до зростання цін та вартості транспортування. Нафта здорожчала, піднялася вище вісімдесяти доларів за барель. Це максимум за останні чотири місяці. Безпрецедентні санкції проти російського енергосектору США та Велика Британія запровадили минулої п'ятниці. Обмеження зачіпають такі компанії, як «Газпром», «Нафта», «Сургут», «Нафтогаз», а також сто вісімдесят три судна з так званого тіньового флоту Росії. У Білому домі пояснили, внаслідок цих санкцій очікують, що Москва втрачатиме мільярди доларів щомісяця.